Замість кіосків з квітами – місця для паркування. Так тепер виглядає вулиця Пересопницька у Рівному. Сьогодні тут відкрили проїзд з одностороннім рухом. Мова йде про ділянку від вулиці Гетьмана Полуботка до Базарної, де раніше був ярмарок.
Дуже гарно. Я йду і, і насолоджуюсь, що немає такої давки, бо треба, щоб все було організовано, цивілізовано. Де ж це бачено, щоб люди так на підлозі це все купували?
Так як в мене мама е, працювала там, продавала, то дуже незручно, тому що постійні клієнти, вони знають, що вони стояли там, а зараз біля круглого ринку там все, м, все докупи зігнали і дуже незручно.
Тут буде односторонній рух з правом паркування. І також це буде спочатку тимчасово, після того ми будемо оголошувати конкурс. Це буде та ж сама ситуація по вулиці Шевченка, який інвестор сюди зайде, впорядкує повністю цю територію за власний кошт, також передбачить сам тротуар, безпеку для самих пішоходів.
Зі слів Віктора Шакирзяна, місця для паркування на вулиці будуть безкоштовні, а усіх підприємців, які мали ятки на ярмарці, забезпечили новими місцями для торгівлі.
Безпосередньо вони знаходяться або в самому павільйоні, там є безкоштовні торгові місця, і також є ті місця, які впорядковані в тій території. Є якісь певні непорозуміння, недоліки, тому що треба їх збільшувати. Ми хочемо впорядкувати продуктову групу окремо і так само інші групи теж окремо.
Людмила – одна з підприємиць, які торгували на ярмарку по вулиці Пересопницькій. Ділиться, наразі орендує місце для продажу квітів.
Місць особисто для нас не надали. Ми тут орендуємо поки що цю територію, а так собі в пошуках, то ще не знаємо, як буде. Перспективи для квітникарів. Бо, знаєте, отак, ну, в кожного є, наприклад, продуктове молочне чи ще щось, а іменно ринку квітів, так сказати, немає. І нам, ну, як сказати, приходиться десь скитатися, де, де вийде.
Тобто ви хотіли б, аби виділили місце, де були квітникарі, саме квітки?
Да, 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 всі разом і всі з квітами, і всі люди знали би.
Наразі розмітка на вулиці тимчасова. Пізніше дорогу планують облаштувати, дотримуючись вимог безбар'єрності, повідомив Віктор Шакирзян. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.